Дівчата різні є у гуртожитку, скажімо так. Є такі дівчата, які самі тебе, скажімо так, кадрють. Ну, розумієш? Я сплю, собі сплю, перша ночі десь, друга, і не закриті у мене були двері. Знаєш, ну, не закриті на ключ, просто закриті, але...
Ну-ну.
І я чую, до мене стукають. Я відкриваю двері, і стоїть така подружання, ну, така десь як ти. Знаєш, ну, така плотна чоловіка, знаєш.
Красиво.
Так, ну така. <laughs> Тоже бородата. Ну, коротше, така, поняв? Борис Джонсон такий. І цей. І вона заходить, знаєш, і каже: я би у тебе чайку попила. <laughs> А попити чайку — це у гуртожитку така фраза «пора». <laughs> Та думаю, добре, знаєш, заходи. <laughs> Так. Ну, коротше, ми з нею чаю попили. Рано я встаю, ледве мертвий, бо це реально, ну, це мамонт, знаєш, це, ну, тумба. Ідемо ми на курілку, коротше, з ним. Ідемо на курілку, куримо, я прям полутруп, знаєш. І вона так дивиться на мене і каже: Вася, дякую тобі. За жовтень можеш не платити.